Благословення Небожителів. Глава двадцять п'ята. Темна квітка закохана в ніч. Падіння в яму грішників. Частина друга. Сє Лянь спитав. Сань Лан, з тобою правда все гаразд? Постав мене на землю. Сань Лан проте заперечив. Не поставлю. Сє Лянь здивовано подумав. Чому ж? Невже на землі щось є? Пара рук все ще міцно тримала принца, ні на мить не збираючись відпускати. Сє Лянь навіть надумався обережно штовхнути Сань Лана в груди, але тут же згадав, як миттю раніше безцеремонно обмацав юнака, діставшись твердого виступу на шиї, і тому непомітно прибрав руку. Сє Лянь і сам не міг збагнути чому. Кілька сотень років він і не відав, як пишеться слово «незручність». А тепер начебто чийсь голос у душі попереджав його. Найкраще не давати волю рукам і поводитися пристойніше. Раптом з протилежного боку ями пролунав крик, сповнений скорботи та обурення. Потім перейшов у надривне «Що сталося з вами?» Голос кричав мовою Баньюе, і в ньому виразно вгадувався генерал Кемо, якого Сє Лянь потягнув униз. Генерал уже був мерцем і, зрозуміло, на смерть не розбився, лише сильно вдарився об землю і, можливо, залишив по собі яму у вигляді людського силуету, в якій і застряг. А коли вибрався, почав голосно кричати. «Що з вами? Воїни! Брати мої! Що ж сталося з вами?» Коли генерал кричав зі стіни ями, знизу йому виразно відповідали незліченні голоси, ніби на самому дні юрмилися злі духи, що лютують від голоду. Але тепер, саме в цей момент, Сє Лянь виразно усвідомив, що окрім гнівних та сповнених горя вигуків Кемо, залишилася лише мертва тиша. Він навіть не чув ні подиху, ні биття серця Сань Лана, який знаходився поблизу принца. Раптом Сє Лянь завмер, на мить перестав дихати і помітив дещо неправильне. Так, він міцно притискався до Сань Лана, але все ж таки зовсім не міг розчути дихання та биття серця юнака. Кемо знову заревів. «Хто вас убив? Хто вас убив?» Коли Аджао впав униз, з дна ями пролунали страшні звуки поїдання живої людини. А коли впав Сань Лан, знизу не долетіло жодного звуку. Хто ж міг їх убити? Напевно, Кемо теж зрозумів це та вигукнув. «Ви знищили моїх воїнів! Ви заслуговуєте на смерть! Я мушу вас вбити!» Навколо стояла непроглядна темрява, і все ж таки Сє Лянь відчув наближення до них небезпеки. Він ворухнувся і сказав: «Сань Лан, обережно!»
Сань Лан відповів: «Не звертай на нього уваги». Як і раніше, тримаючи принца на руках, він легко ступив убік, здається, розвернувшись. У темряві Сє Лянь почув тоненьке відлуння дзвінка. Дзінь, дзінь, дуже приємне на слух, мелодійне, але при цьому дзвінке, яке за мить зникло. Кидок Кемо припав у порожнечу, але незабаром він напав знову, намагаючись схопити їх. Сань Лан ще раз швидко та легко ухилився від атаки. Руки Сє Ляня мимоволі ковзнули нагору, міцно обіймаючи Сань Лана, несвідомо хапаючись за одяг на його плечах. Тим часом пара рук, що тримала принца, робила це надзвичайно надійно, навіть під час різких поворотів. Ось тільки Сє Лянь час від часу відчував, що на руках знаходиться щось холодне та тверде, від першого дотику чого принц мимоволі застиг. У безмежній чорноті навколо блиснув сріблястий спалах. Пролунав звук гострого леза, що летить по повітрю, а потім гнівні крики Кемо. Здається, генерал держави Баньюе був тяжко поранений, але все ж таки залишався на диво відважним. Він не відступився, а знову налетів на них, наче гнівний порив вітру. Сє Лянь покликав: «Жоє!» Слухаючи наказ, біла стрічка вилетіла вперед. Пролунав удар, наче Кемо в повітрі здійснив перекид від атаки Жоє і впав. Після удару об землю Кемо заревів. «Вас двоє! Двоє на одного! Це підло!» Сє Лянь подумав. Ти збирався нас убити, а тепер згадав про чесність у бою. Яка різниця двоє на одного чи не на одного, підло чи ні, а своє життя дорожче. Спочатку розправимося з тобою, потім поговоримо. Сань Лан усміхнувся, зовсім при цьому не посміхаючись, і сказав: «Тобі не перемогти, навіть віч-навіч. Не варто вступати у бій». Остання фраза призначалася Сє Ляню, оскільки тон голосу став трохи тихішим, а також зникло глузування, що було присутнім у першій фразі. Сє Лянь відповів: «Добре». Потім знову попросив: «Сань Лан, чи не краще поставити мене на землю? Адже я заважаю тобі». Сань Лан заперечив: «Не заважаєш. Тобі не слід спускатись». Сє Лянь, не стримавшись, випалив: «Але чому я не можу спуститись?» Адже не могло статися, що юнакові просто подобалося битися з людиною на руках. Як би він не зневажав супротивника, все ж таки подібне було зайвим. Юнак відповів лише одним словом: «Брудно». Сє Лянь ніяк не сподівався почути саме таку причину, причому висловлену настільки серйозно, що вона навіть здалася смішною. Крім того, Сє Ляня відвідало почуття, що важко пояснити. Десь у грудях виникло невимовне відчуття легкої спеки. Принц сказав: «Але ж ти не можеш весь час тримати мене на руках». Сань Лан відповів: «Дуже навіть можу».
Сє Лянь сказав це просто заради жарту, але фраза Сань Лана на жарт зовсім не була схожа, тому принц спантеличено замовк, не знаючи, як на неї реагувати. Поки вони обмінювалися репліками, Кемо знову наполегливо атакував їх у темряві. Сань Лан, очевидно, обома руками тримав принца, але все ж у якийсь невідомий спосіб відбивав удари Кемо, змушуючи його відступати. Відхитнувшись назад, Кемо проревів. «Ця мерзота наказала вам!» Однак закінчити фразу йому не вдалося. Пролунав гучний звук удару, і важке тіло з гуркотом звалилося на землю, нарешті не мавши сили знову підвестися. Почувши удар, Сє Лянь сказав: «Сань Лан, не вбивай його поки що. Якщо ми хочемо вибратися звідси, боюся, доведеться з'ясовувати у нього, як це зробити». Сань Лан справді перестав завдавати ударів і зупинився, відповідаючи принцу. Я не збирався його вбивати, інакше він уже давно був би мертвий. У ямі грішників знову запанувала тиша. Помовчавши недовго, Сє Лянь спитав: «Сань Лан, все, що трапилося тут внизу, твоїх рук справа?» Попри непроглядну темряву довкола, судячи з запаху крові та вбивчої ці, що буквально застилала дно ями, а також за станом Кемо, який ледве з глузду не сходив з обурення та скорботи, можна було виразно уявити, що ж тут все-таки трапилося. Через деякий час тиші Сє Лянь почув відповідь Сань Лана. Так. Відповідь цілком очікувана. Помовчавши, Сє Лянь зітхнув. Ну, що сказати. Поміркувавши, принц таки почав проникливо мовити. «Сань Лан, наступного разу, коли побачиш таку яму, у жодному разі більше не смій необдумано стрибати до неї. Я навіть не встиг утримати тебе і зовсім не розумів, як мені далі слід було вчинити». Сань Лан, здавалося, трохи заглитнувся, ніби не чекав від принца подібних слів. Коли юнак знову заговорив, тон його голосу зазвучав трохи дивно. «Ти більше нічого не хочеш спитати?» Сє Лянь відповів. «Що б ти хотів, щоб я спитав?» Сань Лан. «Наприклад, чи я людина?» Сє Лянь потер крапку між брів і відповів. «Щодо цього, мені здається, немає потреби питати». Сань Лан. «Так, немає потреби». Сє Лянь. «Так, хіба вона є? Людина чи ні? Адже це зовсім неважливо». Сань Лан. Оу. Сє Лянь, все ще в обіймах Сань Лана, склав руки на грудях і подумав.
Спілкуючись із людиною, треба звертати увагу на те, чи ви підходите один одному, на поєднання ваших характерів, а не на те, ким ви є. Якщо ти мені сподобався, цього не змінити, будь хоч бідним жебраком. І якщо ти мені не сподобався, зробися ти хоч імператором, я ненавидітиму тебе, як і раніше. Хіба так не має бути? Простіше цієї істини й придумати складно, тому немає потреби питати. Так? Сань Лан засміявся. Так, твої слова справді дуже розумні. Сє Лянь вигукнув. Ну ось бачиш. І посміявся разом із Сань Ланом. Посміятися посміявся, але весь цей час принцові щось здавалося ненормальним. А тепер він раптом зрозумів, що саме. Адже Сань Лан все ще тримав його на руках, і принц на свій жах, сам того не помітивши, звик до такого стану. Усвідомлення смерті тощо. Сє Лянь тихенько кашлянув і сказав. Слухай, Сань Лан, давай поговоримо про це пізніше. Може, все-таки спершу поставиш мене на землю? Сань Лан, здається, посміхнувся, потім відповів. Стривай. Він проніс Сє Ляня на руках ще трохи вниз і тільки потім обережно відпустив. Принц торкнувся ногами твердої землі і сказав. Дякую тобі. Сань Лан нічого не відповів йому. Сє Лянь, подякувавши, підняв голову нагору. У темно-синьому небі висів сліпуче прекрасний місяць, що падав. Тільки тепер, коли їх оточувала рамка рівного квадрата, людям усередині здавалося, що вони схожі на жаб, що дивляться на небо з дна колодязя. Дивитися на небо з дна колодязя. Мати обмежений кругозір. Принц спробував ще раз закинути Жоє нагору. Як і очікувалося, стрічка злетіла в повітря, але потім її ніби затримала невидима сила. Жоє відлетіла геть, не в змозі дістатись до краю стіни. Сань Лан сказав. Навколо ями грішників стоїть магічне поле. Сє Лянь. Я знаю, просто хотів перевірити. Адже якщо не спробувати, так і будеш сподіватися марно. Цікаво, як справи у людей на горі? Невже та дівчина в чорному одязі також скине їх униз? Він розповів Сань Лану, як дівчина, що висить на жердині, раптово прийшла до тями, кинулася в атаку та зіштовхнула вниз всіх воїнів Баньюе. За розмовою принц вирішив зробити кілька кроків уперед, але раптом став на щось, здається, на чиюсь руку. Ледь не спіткнувшись, Сє Лянь швидко прийшов у рівновагу, але Сань Лан все ж таки підтримав його під лікоть зі словами. Обережніше.
Не приділяючи цьому особливої уваги, хлопець сказав: «Я ж казав, що тут брудно». Сє Лянь уже зрозумів, що означало це брудно, і відповів: «Нічого, я просто запалю полум'я на долоні, щоб озирнутися. Потім прийматиму рішення». Сань Лан нічого не відповів. Раптом неподалік знову пролунав голос Кемо. «За те, що ви служите цій мерзотниці, незліченні душі безвинно загиблих жителів нашої держави проклянуть вас у віках». Сє Лянь повернувся на звук і поставив питання мовою Баньюе. «Генерал Кемо, хто ж ця, про яку ви говорите?» Кемо з ненавистю в голосі прокричав. «До чого ці удавані питання? Це та чарівниця!» Сє Лянь спитав знову. «Та заклинальниця, що ходить містом?» Кемо зі злістю голосно сплюнув. Мабуть, відповідь була позитивною. Сє Лянь поставив питання. «Але хіба ви не служите раднику Баньюе?» Його слова розлютили Кемо. Той вигукнув. «Я ніколи не буду їй служити. Моєї милості мерзота не дочекається». Потім із його рота посипалися градом нерозбірливі прокльони. Кемо від злості заговорив надзвичайно швидко, настільки, що Сє Лянь зрештою зовсім розгубився, не в змозі зрозуміти жодного слова. Довелося тихенько попросити. «Сань Лан, Сань Лан». Сань Лан відповів. Він лається. Каже, радник зрадила їхню державу. Відчинила міську браму, щоб впустити армію центральної рівнини, яка винищила всіх жителів міста. Потім зіштовхнула його братів у цю чортову яму. Він повісив би її ще тисячу разів, десять тисяч разів. Сє Лянь квапливо перервав його. Стривай. Як таке може бути? Дві деталі повністю вибиваються із загальної картини. По-перше, під заклинальницею, що ходить містом, Сє Лянь мав на увазі жінку в білому одязі. Але зараз Кемо постійно називав радника Баньюе мерзотою, яка до того ж зіштовхнула в цю чортову яму його братів. Тією ж лайкою Кемо назвав і дівчину в чорному одязі, яка скинула воїнів Баньюе вниз зі стіни. А почувши останню фразу «повісив би ще тисячу разів», Сє Лянь раптово усвідомив, що вони обговорюють різних людей. По-друге, отже, радник Баньюе виявилася зрадником держави Баньюе. Сє Лянь перебив Кемо. Генерале, радник Баньюе, про яку ви говорите, підвішена на жердині над ямою грішників дівчина в чорному одязі? Кемо. Хто ж це може бути, крім неї? Всупереч очікуванням, саме дівчина в чорному, підвішена на жердині немов труп, виявилася справжнім радником Баньюе.
Але хто ж тоді заклинальниця в білому, що пусто ходить містом і обіцяє вбити їх усіх до одного? І хто її супутниця у чорному? І як вийшло, що дівчина в чорному, що має таку незвичайну магічну силу, що дозволила їй в одну мить скинути зі стіни кілька десятків лютих і безстрашних воїнів Баньюе, виявилася підвішена над ямою грішників? Дуже дякую всім, хто слухає. Дуже сподіваюся, що у вас все гаразд. Ми з котиком вас міцно обнімаємо.